Продовжуємо працювати, і у нас далі двадцять сьома тема – післявоєнна відбудова. Відкриваємо наші матеріали, наші виписки з програми З Н О. Так, включаю демонстрацію екрана. Тепер у вас текст повинен бути на екрані. І працюємо. І перше питання, яке нам пропонують, Україна співзасновниця ООН, в самому питанні вже є якийсь елемент відповіді. Ну, декілька слів все-таки про, про ООН. Організація Об'єднаних Націй була створена от на самому завершальному етапі Другої світової війни, хоча ідея та створення такої організації, вона проговорювалася там союзниками по антигітлерівській коаліції ще останні роки Другої світової війни. Ця організація мала виконувати багато завдань, але там одні з найголовніших завдань – це запобігти новій світовій війні. В, дійсно, в післявоєнний період, період холодної війни між Радянським Союзом і Західним світом, ООН відігравала величезне значення, значення посередника. Зараз роль ООН е, все-таки впала. Ми бачимо по сучасним подіям, ну, хто в всякому разі е, слідкує за сучасними подіями, але разом з тим, навіть попри те, що так, ООН вже не та сила, її вже важко назвати там основним посередником, миротворцем на планеті, але якщо ми задамо питання, а яка ж все-таки на землі е, міжнародна організація є найбільш е, авторитетною, впливовою, все-таки це Організація Об'єднаних Націй. І е, виявляється, причому нам вже відразу в заголовку дають відповідь, що Україна була співзасновницею. Ну, звичайно, що країни, України, незалежних країн станом на сорок п'ятий рік не було, У Р С Р у складі Радянського Союзу. Причому окремо, паралельно з Радянським Союзом. Як так сталося, зараз ми з цим розберемося. Це цікава історія, коротка, яка легко запам'ятається. Ще там в сорок четвертому році, коли відбувалось, відбувалося обговорення майбутнього ООН, що ООН не було створено, але вже відбувалося обговорення в першу чергу між Радянським Союзом, Великою Британією, Сполученими Штатами, ну, радянська дипломатія виступила з такою цікавою пропозицією, що Радянський Союз повинен бути представлений не е, там однією делегацією, а більше, а бажано навіть кожна союзна республіка, щоб була зі своєю делегацією. Е, ну, на що там, наприклад, Сполучені Штати відповіли, що не проти, вони підтримують цю пропозицію, але за умови, якщо кожен штат теж буде представлений своєю делегацією. Е, ну, чому? Тому що штати – це є автоном, штат, кожен штат в Америці – автономія. Автономія, ми вже знаємо, що це таке, це регіон з широким повноваженнями, але все рівно, який державою не є.
І союзні республіки були такими ж самими автономіями. Е, тобто американська дипломатія дуже легко вийшла з положення, але разом з тим все рівно Радянському Союзу вирішили піти на поступки. Не всі республіки, але деякі. Ті республіки, які понесли найбільші втрати, е, людські, матеріальні, будь-які в боротьбі з нацистською Німеччиною. Все-таки Радянський Союз взагалі поніс найбільші втрати. Е, це об'єктивний факт. І все-таки от, от це дава, не змусило там Західних Союзів піти на певні поступки, чотири делегації для Радянського Союзу. Тобто, крім самого делегації Радянського Союзу, в заснуванні ООН було вирішено, що візьмуть участь делегації від Російської Федерації, від У С Р, У Р С Р, Української Радянської Соціалістичної Республіки, і від Радянської Білорусі окремо. Тому так, Радянський Союз був, коли відбувалася установча сесія, заснування ООН, це процес досить довгий, в програмці ось у нас є дата конкретна, яку обов'язково треба запам'ятовувати, це одна з обов'язкових дат, квітень сорок п'ятого року. Ну, по суті, вони ж дають відразу відповідь: Україна співзасновниця ООН. Ну, якщо чесно, якщо вже так бути дуже е, точним, то У С Р Р е, та, е, була співзасновницею ООН по документах, але тим не менш, ми, е, У С Р Р має пряме відношення там до сучасної України. Е, і ось від от, уточнення від мене, У С Р Р була представлена окремою делегацією від делегації С Р С Р. Е, тобто це факт, скоріше, звичайно, це факт символічний, але все рівно він важливий, і він е, ще е, такий момент. Е, факти е, суміжні і факти, які раніше були в програмі ЗНО, в старих редакціях, зараз виключені, але все рівно вони можуть бути нам корисними. Для того, щоб от для оцієї ідеї, що Україна, У Р С Р, Радянська Україна може, повинна мати свою окрему організацію ООН, Сталін зробив ще декілька таких кроків, теж символічних, але тим не менше. Було створено Міністерство закордонних справ на чолі з Мануїльським. Прізвище Мануїльського колись було в програмці, будете працювати зі старими тестами, ви з цим прізвищем можете зустрітися, ну, відповідно, вже, ну, і взагалі навіть на, в сучасних тестах, в майбутньому тестуванні, в якомусь вигляді воно може бути, як підказка, як будь-що. Там. Е, тепер, е, ну, і, і е, е, оце існу, саме існування Міністерства закордонних справ, е, окрема делегація ООН, воно потім вже в дев'яносто першому році там дещо полегшило дипломатичні процедури, пов'язані з, з поверненням, з утвердженням незалежної України на міжнародній арені. Тепер по Але ми повинні розуміти, якщо У С Р, У Р С Р не мала можливості проводити самостійну політику, на попередніх темах про це говорили, що існувало декілька механізмів, які дозволяли загальносоюзному уряду Москві повністю контролювати У С Р, У Р С Р, відповідно, звичайно, що і про зовнішню політику якусь самостійну не могло йти мови абсолютно. Тому <coughs> делегація Радянської України завжди голосувала так, як делегація Радянського Союзу. Щодо цього питання ми вичерпно про нього поговорили. Я слабо уявляю, що щось би, що можуть давати якісь питання ще поза цим, тому можемо сміливо рухатись далі.